Сьогодні ми з вами поговоримо про те, які бізнес-процеси доцільно автоматизувати, щоб зробити вашу справу максимально ефективною та прибутковою. Автоматизація – це не тільки тренд, це необхідність для кожного бізнесу сучасного. Але питання, які процеси варто автоматизувати, щоб отримати справді реальний ефект? Почнімо ми з банальних, таких як обробка замовлень. Коли у вас інтернет-магазин чи сервіс, автоматизуйте обробку замовлень. Це дозволить швидко реагувати на запити ваших клієнтів і зменшить імовірність помилок ваших менеджерів. Клієнтська підтримка. Чат-боти чи автоматичні відповіді на імейл допоможуть вам оперативно надавати підтримку вашим клієнтам, навіть коли ваша команда відпочиває. Фінансові процеси. Варто автоматизувати виставлення рахунків, обробку платежів, моніторинг фінансових потоків. Це значно економить час і кардинально зменшує людський фактор. Коли ми говоримо про маркетинг, то тут можна говорити про розсилки, таргетовані рекламні кампанії, пости в соціальних мережах. Автоматизація дозволяє зберігати зв'язок із клієнтами без додаткових зусиль, коли ми говоримо про маркетинг. У випадку, коли ми говоримо про управління з запасами, то інтелектуальні системи для моніторингу, моніторингу запасів допомагають відстежувати товарні позиції в режимі реального часу і автоматично поповнювати запаси. Отож, автоматизація бізнес-процесів – це шлях до зниження витрат, збільшення продуктивності та підвищення задоволеності ваших клієнтів. Варто зосередитись на тих процесах, які займають багато часу і зусиль, і ви зможете побачити, як ваш бізнес виходить на новий рівень з автоматизацією.